Відсьогодні в Україну повернулося справжнє літнє тепло.
Розпочнеться воно спочатку із південної частини та західних областей. А надалі це 17-го, 18-го і так далі, 19-го, 20-го спека пошириться на значну частину території України. Ну, практично всі області вона охопить. Температура повітря перевищуватиме 30 градусів, місцями досягатиме 33-36 градусів.
Така температура має протриматися у південній частині України та на сході до Дня Незалежності. Чи налаштовані на спеку громадяни, запитували на вулицях Решетилівки.
Та, звичайно, готові. Ми, українці, до всього готові. І до спеки.
Краще вже прохолоду, спека вже набридла.
Ну, взагалі-то я люблю тепло, ну краще, якби трішечки так прохолодніше було.
До спеки готові, на зиму обов'язково треба на зиму нагрітись.
Та ні, мабуть, ще трошки можна і на сонечку погрітися.
На територію України прийшов антициклон, який забезпечує погоду без опадів.
Абсолютні максимуми температури для території України, які коли-небудь спостерігалися за всю історію спостережень метеорологічних, в серпні можуть бути і до 39 градусів подекуди, а по південних областях, південно-східних навіть і в межах 40-42. Але зараз в розрізі глобального потепління, змін клімату, то бачимо, що такі хвилі тепла в літній період, звичайно, можуть повторюватися знову.
Разом з підвищенням температури повітря до українців можуть повернутися і графіки відключень світла.